Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з чудовою математичною одиницею – десяток. Тож давайте ми з вами пригадаємо, що ж таке десяток. Порахуємо разом. Приготувались. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Правильно. 10 одиничок, 10 окремих предметів – це один десяток. Числа, які закінчуються на 0, ми називаємо круглими числами. Подивіться уважно. Число 10 закінчується на 0. 10 – це кругле число. Давайте допоможемо білочці порахувати грибочки, які вона приготувала на зиму. Порахуйте грибочки в верхньому рядочку. У верхньому рядочку 10 грибочків. 10 грибочків – це один десяток. А тепер порахуємо грибочки в нижньому рядку. Рахуємо самостійно. Так, в нижньому рядку також 10 грибочків. А ми пам'ятаємо, що 10 – це один десяток. Один десяток і ще один десяток. Разом буде 1, 2. Два десятки. А два десятки – це число 20. Пригадайте, будь ласка. Давайте допоможемо зайчикові порахувати морквинки. Починаємо рахувати з верхнього рядочку. Порахуйте самостійно морквинки. В верхньому рядку 10 морквинок або один десяток. Порахуємо в другому рядочку морквинки. Скільки?
Також 10. В другому рядочку теж 10 морквинок. Або ще один десяток. І нарешті ми порахуємо третій нижній рядочок морквинок. І в ньому також 10 морквинок, або ще один десяток. А скільки ж морквинок разом? Давайте порахуємо. Один десяток, і ще один десяток, і ще один десяток. Разом у нас вийшло 3 десятки морквинок. А ось число, яке ми запишемо 3 десятки, називається 30. 3 десятки – це число 30. Ну, а тепер давай приготуємо з тобою зошит, ручку і будемо разом створювати і записувати круглі числа. Якщо потрібно, постав відео на паузу. І як тільки ти приготуєш зошит і ручку, ми розпочнемо. Давай пригадаємо, що в десятку ми маємо двоцифрове число, яке складається з десятків і одиничок. Порахуємо, скільки у нас з тобою десятків. 1, 2. Ми маємо 2 десятки. Одиничок у нас немає. Коли у нас немає одиниць, ми їх позначаємо цифрою 0. Отже, у нас перше число позначає кількість десятків 2, а друге позначає кількість одиничок. Ми маємо 2 десятки і 0 одиничок, тобто число 20. Запишемо це ось так. 2 десятки – це число 20. Запиши в зошит. Порахуємо далі. Порахуй, скільки десятків у нас з'явиться зараз. 1, 2, 3. У нас з тобою 3 десятки, а одиничок все ще 0. 3 десятки, 0 одиниць. Ми отримали число 30.
Запишемо в наш зошит. 3 десятки – це число 30. Якщо потрібно, постав при запису відео на паузу. А коли запишеш, ми продовжимо. Записуємо далі. Давай порахуємо, скільки десятків у нас буде зараз. Так, 4 десятки і 0 одиничок. 4 десятки і 0 одиниць – це число 40. Запишемо його в зошит. 4 десятки дорівнює 40. Круглі числа ми записуємо двома цифрами. Перша цифра нам показує кількість десятків, друга – кількість одиниць. Порахуй ще раз, скільки зараз у нас буде десятків. 5. Правильно, у нас 5 десятків і 0 одиничок. 5 десятків і 0 одиниць – це число 50. Запишемо в зошит і це. 5 десятків дорівнює 50. Рахуємо далі. Приготуйся, починаємо. 6. Абсолютно правильно. 6 десятків і 0 одиниць. 6 десятків і 0 одиниць. І ми отримали число 60. Запишемо в зошит. 6 десятків дорівнює 60. Продовжимо. Приготуйся рахувати десятки.
Скільки? Правильно, 7. 7 десятків і 0 одиниць. 7 десятків і 0 одиниць – це число 70. Давай запишемо його в зошит. 7 десятків дорівнює 70. Продовжуємо. Приготуйся. Порахуємо, скільки десятків у нас зараз. 8. Абсолютно правильно. 8 десятків і 0 одиничок. 8 десятків і 0 одиничок – це число 80. Щоб не забути, запишемо в зошит і його. 8 десятків – це число 80. І знову рахуємо. Готовий? 9 десятків. Ти молодець. 9 десятків і 0 одиничок. 9 десятків і 0 одиниць – це число 90. Давай запишемо в зошит. 9 десятків – це число 90. І ще разочок попрацюємо. Приготувались. Починаємо рахувати. 10 десятків. Як багато? 10 десятків і 0 одиничок. Подивись, як багато ми нарахували. Цілих 10 десятків. 10 десятків і 0 одиничок – це абсолютно інше число. Число 100. Давай запишемо в зошит. 10 десятків дорівнює 100.
Хитрий десяток кожного разу хоче бути все більшим і більшим, тому додається до назви кожного числа. Давай пригадаємо, як називаються круглі числа, які складаються з десятків. Один десяток – це 10. Два десятки – це 20. Три десятки – це 30. Чотири десятки – 40. П'ять десятків – 50. Шість десятків – 60. Сім десятків – 70. Вісім десятків – 80. Дев'ять десятків – 90. 10 десятків – 100. Десятки можна не тільки називати, ними можна навіть лічити, так як при звичайному усному рахунку. Давай спробуємо. Просто ми будемо називати числа і слово десяток. Разом зі мною. Один десяток, два десятки, три десятки, чотири десятки, п'ять десятків, шість десятків, сім десятків, вісім десятків, дев'ять десятків, 10 десятків. А тепер спробуй полічити десятками самостійно. Впевнена, у тебе вийшло. Йдемо далі. Замість десятків ми можемо лічити круглими числами, тобто числами, яких ми будемо додавати десят до числа. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Спробуй пригадати назви чисел і полічити круглими числами.
Зверни увагу на те, як записані круглі числа. Кожне з чисел закінчується цифрою 0. Саме тому числа, які закінчуються цифрою 0, ми називаємо круглими числами. А тепер подивись уважно. Звірятка зібрали урожай фруктів. Давай допоможемо звіряткам порахувати фрукти, які вони зібрали. Будемо рахувати десятками. Для початку порахуємо, скільки десятків яблук зібрав їжачок. Так, у вагончику з яблучками у нас 5 десятків яблучок, тобто 50. Ну, а тепер порахуємо, скільки десятків груш у вагончику з грушками. Скільки ж десятків груш зібрали звірята? Правильно, 6 десятків груш. 6 раз по 10. 6 десятків – це число 60. Ну а тепер останній вагончик, вагончик із сливами. Скільки ж десятків сховано в ньому? Порахуй. Молодець. У нас 7 десятків слив. 7 десятків – це 70. Розумничка. Отже, сьогодні ми з тобою познайомилися з круглими числами, які складаються з десятків. І дізналися, що можна рахувати не тільки числами, а й десятками. Давай пригадаємо назви чисел, в яких ховаються десятки, порахуємо разом. Спочатку 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Пригадай, числа, які закінчуються на 0, називаються круглими. А в наших числах останнє число – це 0. 10, Закінчується на 0. Один десяток. Два десятки. 20. Слово десяток в числі замінюється цифрою 0. Наступне число. Три десятки. 30. Наступне число. Чотири десятки. 40. Наступне число. П'ять десятків. 50. І знов 0 замінює слово десяток. Шість десятків. 60. Сім десятків. 70. Вісім десятків. 80. Дев'ять десятків. 90. 10 десятків. 100. Назву цього числа ми маємо запам'ятати. І знову запам'ятовуємо, що числа, які закінчуються на 0, ми називаємо круглими числами. Ти сьогодні був молодець. Я тобі дякую за урок. До нових зустрічей!